На рахунку Германа Івановича більше 300 винаходів і майже стільки ж патентів. Свого часу вони втрачали свою актуальність. З віком винахідницький талант чоловік не втратив. Він і сьогодні генерує нові ідеї, технічні рішення, щоправда, реалізувати їх досить важко. Тому, коли дізнався про конкурс винаходів, відразу ж подав декілька робіт. Одна з них вирішує питання економії енергії.
Вихревой теплогенератор, он на каком-то уровне может стать бестопливным двигателем. То есть, если его выполнить очень качественно, он может выдавать энергию, которой хватит на его запуск и на отбор энергии. То ли в виде электроэнергии, то ли в виде тепла, то ли вместе и электроэнергии, и тепла.
Саме такі ідеї потребує суспільство сьогодні, впевнені організатори конкурсу. Після розпаду СРСР альтернативу механізмові впровадження розробок у виробництво Україна так і не віднайшла.
В последнее время много говорят об инновациях. Хотелось бы, чтобы было побольше действий в этом направлении. К сожалению, у нас авторы зачастую имеют идеи, имеют какие-то разработки, но не представляют, как реализовать эту идею в жизнь.
Харківські ентузіасти створили проект, який заохочує творчих людей до мислення. За декілька місяців власними зусиллями вдалося зібрати більше 200 ідей з різних куточків України.
У нас участники из 12 городов. У нас представлено больше 200 проектов. Их представить сегодня приехали 22 человека из 8 городов. Мы сделали тот максимум, который мы можем сделать. Поскольку моя компания не является инвестором, мы всего лишь можем каким-то образом познакомить этих людей.
Основна ідея конкурсу – показати науковий потенціал України, відкрити нові таланти та перспективі привабити виробників до винаходів. Організатори розповідають, що аналізували бізнес-ринок сьогодні і прийшли до висновку, що поки що підприємці не готові вкладати у довгострокові перспективи. Тому основний критерій відбору – актуальність та реальність впровадження розробки.
Желаю вам всем творческих успехов. И хотел бы сказать, что зачастую авторы изобретений имеют изобретения, имеют реализацию этого изобретения, но не понимают, как внедрить это изобретение.
Это научный, интеллектуальный, студенческий город.
Так, молодий вчений з Донеччини Іван Валерійович на конкурс подав 5 своїх розробок. Сьогодні він приїхав до Харкова за перемогою. Приклад Івана демонструє той факт, що людина з обмеженими фізичними можливостями не обмежена у волі та творчості.
Мною подано 5 изобретений в области экологических инноваций, направленных на энергосбережение, на утилизацию отходов. Также есть разработки в сфере энергетики, То есть у меня довольно-таки многосторонняя деятельность.
У свою чергу представники місцевої влади також зацікавилися проєктом, як то кажуть, взяли ідеї на олівець.
Возможно, при реализации тех или других областных программ их предложения можно будет учесть как-то и помочь реализовать.
У майбутньому організатори проєкту планують розширити географію конкурсу та привабити таки виробників до винаходів.